Вітаю, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». Осінь вже повноправно прийшла у наше місто, а це означає, що саме час робити осінні фотосесії та шукати цікаві фотолокації. І в цьому сюжеті я вам покажу декілька цікавих фотозон у Дніпрі та недалеко від міста, про які ви точно не знали. Отже, вирушаємо. Я думаю, багато хто з вас бачив у соціальних мережах, що у різних містах є величезні парки гарбузів. Але мало хто знає, що просто недалеко від Дніпра також є величезний гарбузовий парк. І почнемо нашу мандрівку з найатмосфернішого гарбузового парку, що розташувався всього за двадцять кілометрів від міста. Цей парк знаходиться на території Спаського розсадника рослин, того самого, який відомий величезною карпатською гойдалкою. І зараз восени тут на вас чекає справжнє гарбузове королівство. І тільки но ми приїздимо до Спаського розсадника, просто на вході на нас чекає перша фотозона – оливове дерево, на якому немов виросли маленькі гарбузики різних сортів і форм. А далі справжній гарбузовий шоурум із колекцією зіркових, лимонних, тюрбанних і гігантських гарбузів. Усе це поєднується з декоративними травами, квітами і осінніми пейзажами, створюючи ідеальні локації для фото. І головною фотозоною цього парку, мабуть, можна назвати ось цю величезну гірку з гарбузами та троном. І тут фотографуються всі – від малюків до професійних моделей. До речі, тематичні локації у Спаському розсаднику змінюються щороку. І кожного разу тут з'являється щось нове та цікаве.
Як ви знаєте, кожен сезон у нас є особливість якась. Якщо влітку це були лавандові поля, поля гортензій, до речі, то на цей раз це прям суцільний гарбуз-парк з гарбузовими шоурумами, пірамідами. Ну і, звісно, багато що відіграють кольори самих рослин, які змінюються на осінь всякими різноманітними мозаїками кольорів. Тож це прикольно теж по-своєму на додачу до гарбузів, бо ми кожного року викладаємо понад декілька тонн гарбузів на прикольні, унікальні локації, і навіть локації не повторюються.
І дійсно, тут кожен знайде щось під настрій. Хочете романтичні фото? Тут є чарівне серце, з якого видніється ще одне гарбузове дерево. А якщо ви хочете відчути себе пташкою, то можна посидіти ось в такому величезному гнізді з нереально гарним краєвидом на пагорби.
Ну, який гарбузовий парк без ось таких возиків з гарбузами? І тут є якось такий величезний та ось такий поменше, але який при цьому виглядає не менш казково. Ще одна цікава фотолокація знаходиться просто у саду пряних трав, і це ось такий велосипед. Він теж прикрашений гарбузами і виглядає дуже казково. А поруч нова фотозона у стилі саду злакових. Саме такі поєднання рослин нині – тренд у ландшафтному дизайні. І, звісно, вони чудово виглядають у кадрі. Ще одна класна фотозона, яка виглядає казково у будь-яку пору року, це ось така величезна карпатська гойдалка. А якщо ви хочете не просто сфотографуватись, а максимально зануритись у вайб осінніх фотосесій, то тут ви ще можете обрати ось такі костюми та на кілька хвилин стати відьмочкою, гарбузовою феєю чи казковим персонажем. І якщо після побаченого вам теж захотілося сюди приїхати, не дивно. Але як саме потрапити у розсадник і коли проходять екскурсії?
Можна потрапити до нас на екскурсію. Це у нас такий день гарбуза. Екскурсія у нас така пригодницька. Ми тут вивчаємо всякі зілля, пряні трави, бо у нас же ж найбільший пряний сад в Україні. І також ми варимо зілля, тобто варимо глінтвейн на вогні, кидаємо туди всякі чудернацькі трави, тобто чаклуємо. Доступний відвідувачам на екскурсії саме. І реквізит, можна перетворити себе на чаклунку або відьмочку, або ще щось, тобто і мітли, і шляпи, і сукні, все це можна використовувати. І також у нас, звісно, як основна страва обід – це гарбузовий суп з креветками і бущети, <laughs> це такі е, брускети з монстриками, і також трав'яні чаї, ну і, звісно, глінтвейн, зілля, яке ми зварили. І також у нас ще є ароматерапія в лавандовій кімнаті, в якій ми, до речі, що також стосується гарбуза, робимо гарбузову масочку для обличчя, звісно, не на себе, а з собою. Кожен забирає з собою, з усякими корисними інгредієнтами, ну і основний з них якраз гарбузик. Тобто такий суцільний день гарбуза з кучею гарбузових пригод. Але, звісно, що нас можна і просто відвідати без екскурсій, звісно, це буде без трансферу. Ви можете приїхати і просто погуляти по локаціях, зробити свої яскраві осінні фото. Це коштує двісті гривень з людини, тобто помірна ціна, діти по сто гривень. І це, в принципі, захід, що ви просто ходите по локаціях, просто фотографуєтесь, гуляєте, дихаєте свіжим повітрям.
Тож, якщо шукаєте, де провести осінні вихідні, дуже раджу завітати до парку гарбузів у Спаському розсаднику рослин.
Але цікаві осінні локації є не тільки за містом, а й у самому серці Дніпра. Отож, ми вирушаємо на територію одного із найзагадковіших і водночас найгарніших природних куточків Дніпра – урочища Тонельна балка. Вона розташована у південній частині міста між вулицею Космічною та проспектом Науки. Тонельна балка відома своїм багатим рослинним покривом. Серед поширених дерев і кущів дуб, клен, в'яз, акація, шовковиця, абрикос та інші рослини. Але особливе місце тут займають кущі скумпій, і їх подекуди настільки багато, що вони утворюють суцільні поля. І для того, щоб до них потрапити, потрібно приїхати до входу у тунельну балку, який знаходиться біля лавини ліворуч від мене. Після чого перейти місток та йти стежинками, тримаючись лівого боку. І через хвилин п'ять ви побачите мальовничі пагорби. Ще навесні й улітку вони покриваються ніжно-рожевим світлом, ніби хмарою квітів, що надає ландшафту ефірного вигляду. Та справжня магія цієї балки розквітає восени, коли кожен листочок і кожен кущ змінює палітру кольорів. І скумпії тут – це не просто акцент, це яскравий контраст серед тону балки. У жовто-кленовій, червоно-бурштиновій гамі дерев вони виділяються глибоко червоним, помаранчевим і інколи майже багровим кольором. І коли листя на деревах поступово жовтіє, то скумпії ніби підіймають температуру і створюють точки насиченого червоного кольору на фоні золотавих та жовтих крон дерев. А після дощів ці кущі ніби оживають. Яскраві водяні краплини виблискують на червоних листках, надаючи їм скляного блиску. І, до речі, історично скумпія використовувалась для виготовлення фарби. Для цього спеціальним чином обробляли її листя та плоди і таким методом отримували барвник. А сьогодні її садять як декоративний кущ. І в урочищі вона стала природним елементом пейзажу, що підкреслює сезонність осіннього циклу. І це місце серед міста, але з атмосферою лісу, романтики, фарб і світла. Тунельна балка в осінньому розмаїтті – це момент, коли природа і місто зливаються через кольори, форми і емоції. І сьогодні ми з вами побували одразу в двох осінніх локаціях, одна з яких знаходиться за містом, а інша у самому центрі Дніпра. Дякую, що були з нами у програмі «Відчуй Дніпро». А також, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на наш канал, а також пишіть у коментарях, чи знали ви про цю локацію та про першу локацію в сюжеті. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі!